Ботанічний сад Поліського національного університету імені Героїв-десантників зачинили для відвідувачів на період з дев'ятнадцятого по двадцять восьме квітня. Таке рішення пов'язане з великодніми святами та поминальними днями.
Ботанічний сад Поліського національного університету імені Героїв-десантників – це структурний підрозділ університету, тому повністю його функціонування повністю забезпечується виключно університетом, і всі фінансові абсолютно видатки, господарські питання всі на університеті. Тому декілька причин, що теж працівники, які мають контролювати ситуацію в ботсаду, наші волонтери, студенти на Великодні свята теж вони мають і до сімей поїхати.
Окрім того, наразі Житомирводоканал проводить ремонтні роботи каналізаційного колектора на території ботанічного саду.
Там іде великий каналізаційний міський колектор, він, як правило, щороку аварійна ситуація виникає, він прориває, провалюється ґрунт. В цьому році розпочались вже капітальні ремонтні роботи, і там досить значна територія, вона просто розрита і є, є небезпека.
Поки ботанічний сад буде закритий, працівники завершать прибирання території після зимового періоду і вже третього травня чекатимуть відвідувачів.
Є пропозиції і заявки, і бажання від наших і підрозділів Д Ш В, які хочуть там влаштовувати різноманітні і заходи, активності з тим, щоб знову відновити роботу по збору коштів. Ми не брали плату за відвідування, натомість просили всіх містян в скриньку благодійні внески кидати на потреби дев'яносто п'ятої бригади. І вже більше там, до трьохсот тисяч за рік було зібрано такі.
Ректор Поліського університету розповідає, планується, що у ботанічному саду з'являться нові об'єкти, пов'язані з нашою дев'яносто п'ятою десантно-штурмовою бригадою, що додасть антуражу місцю.
Але це поки що такі плани, які ми будемо зараз формувати, реалізувати, тому поки що не буду розголошувати, але точно, що ми до, до двадцять першого листопада, до Дня архістратига Михаїла, який є покровителем десантно-штурмових військ, і приготуємо ще цікаві, цікаві нові речі, які будуть презентовані в ботанічному саду.
Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал С К один.